Пані та панове, вітаю! Це питання я порушував у своєму телеграм-каналі. До речі, підписуйтесь за лінком в описі під цим відео. І, безумовно, я хотів його також розказати і вам, мої шановні глядачі. Це доволі важливе питання. Важливе питання пов'язане не тільки з нашим розумінням цих процесів, що відбуваються під час цієї війни, нашої російсько-української, а й взагалі пов'язане з тим баченням майбутнього і впливу взагалі української війни на сьогодення. Чому ж це питання пов'язане з Пригожиним? Логіку ви дізнаєтеся трошечки пізніше. Проте почнемо ось з чого. Ми у нашому процесі обговорення контрнаступу, безумовно, ось цьому медійному, постійному обговоренні, яке супроводжується вже котрий місяць, починаючи, можливо, навіть з нашого минулого контрнаступу під Харковом, і, можливо, навіть увесь цей час потрібно розглядати як такий величний, величезний контрнаступ, як і на фізичному полі бою, так і у віртуальному інформаційному просторі. Так от, ми постійно насправді забуваємо, що інформаційна складова у сучасній війні, вона є надзвичайно важливою. Так, безумовно, основний тягар війни несе на собі звичайний солдат, який руцями копає окоп і фактично робить усе можливе для того, щоб знищити ворога. Це без питань, безумовно, це те, що визначає перебіг цієї війни. Проте ми не повинні, скажімо так, забувати про роль інформаційної складової, а саме роль інформаційного психологічного впливу на нашого ворога, а також підтримання нашої мотивації. Так от, інформаційна складова у сучасній війні, на мою суб'єктивну думку, як і звичайно людини, що спостерігає за процесами, так і політолога, вона безумовно дуже-дуже важлива. Вона пов'язана з тим, як ми формуємо ті чи інші свої власні наративи, як підтримуємо власну мотивацію до боротьби, до захисту, до того, щоб захищатися і фактично ліквідовувати наших ворогів. І вона пов'язана з тим, як ми формуємо наративи для підтримки того процесу підтримки, як би це не звучало з таким повторюванням так, щодо наших союзників. І, безумовно, це пов'язано з тим, як ми працюємо у стані нашого ворога. Щодо цього працюють наші спеціальні служби, щодо цього працює увесь наш політичний естеблішмент, який є патріотичним, скажімо так, який підтримує ідеї української державності, назвемо це так. Щодо цього працюють громадянське суспільство в Україні і не тільки, і щодо цього працюють звичайні українські громадяни, які складають наш інформаційний простір, які в ньому активно висвітлюють різноманітні речі, які глузують з росіян, які створюють меми і так далі. Це дуже важливо, якби це не звучало. Ми не повинні применшувати роль звичайного мема у цій війні, якби це також не звучало у ваших вушках. Так от, інформаційна складова, ще раз повторююсь, визначально впливає на те, наскільки наш ворог здатен до різноманітного впливу на нас і на себе. Тобто ми працюємо в певних зеркальних просторах. З одного боку є ми, і ми впливаємо на свій інформаційний простір, намагаємося вплинути на ворожий, і є вороги, які також намагаються вплинути на свій інформаційний простір і вплинути на нас, тобто на своїх ворогів. І це завжди протиборство. Це, безумовно, інформаційне протиборство. І доктрина пана Герасимова, який зараз є начальником Генштабу Російської Федерації, вона говорить саме про це, про використання інформаційної складової. Проте ми, я маю на увазі наше військово-політичне керівництво, в повному сенсі розуміємо важливість цієї складової, особливо враховуючи, що Залужний у своїх інтерв'ю доволі ґрунтовно і серйозно згадує саме Герасимова і розуміє його, як він сказав, певні особливості його діяльності. І я думаю, що ця особливість його діяльності саме пов'язана з інформаційною складовою. І ми ще після війни дізнаємося, наскільки глибоко ми вплинули на російське суспільство внаслідок інформаційних спецоперацій. Так от, зараз ми можемо бачити процеси, які дуже є цікавими з точки зору перебігу подій. Річ у тому, що російський інформаційний простір дуже серйозно змінюється, і у цього є певні причини. На мою думку, російська влада, російське керівництво, російські пропагандисти дуже серйозно схибили, коли поставили виключно на централізовану систему пропаганди. Оскільки у централізованої системи, як і у будь-якої вертикальної системи, є дуже значні вади. Вона дуже неповоротка, вона дуже зав'язана на певні наративи, і вона не може адаптуватися швидко до тих подій, до тої реальності, що дуже серйозно змінюється і дуже швидко змінюється. І це її основні вади. Також російське керівництво, і там я маю на увазі спецслужби і так далі, дуже серйозно схибили, коли не придали значення і взагалі не мали розуміння того, як функціонує український інформаційний простір, який, враховуючи усі горизонтальні риси нашого українського суспільства, функціонує з певними рисами хаосу і постійного бардаку, який дуже нам характерний, але який дуже серйозно, серйозно недооцінюється нашим ворогом. Ну і, до речі, недооцінюється і нами, тому що оцей бардак, оцей хаос дуже сильно спотворює аналітику наших ворогів і дуже серйозно створює ось цей процес недоуміння від того, що відбувається в українському інформаційному просторі. Тому що росіяни намагаються постійно закидати у наш простір різноманітні речі, пов'язані з дискредитацією нашої армії, дискредитацією керівництва, дискредитацією там державності там, не знаю, історії, будь-чого, будь-які інформаційно-психологічні спецоперації покликані на те, щоб знизити нашу мотивацію до боротьби, знизити наші можливості, наші ресурси, в тому числі і емоційні ресурси, там, можливість витримувати ось це все, так? І вони на це спрямовано б'ють. Вони б'ють по військовослужбовцям, вони б'ють по цивільним і так далі. І не тільки ракетами, як би то не звучало. І коли вони намагаються дослідити результати своїх іпсо, коли вони намагаються дослідити результати своєї діяльності, вони зустрічаються з українськими реаліями. А чому українське суспільство обговорює якогось там Спартака Суботу чи горить від пісні «Я танцюю гопака», а не говорить про те, як українська влада здає Бахмут і взагалі росіяни такі страшні, чому? І це дуже важливе питання, на яке росіяни не мають відповіді, хоча ми з вами маємо. Ми з вами розуміємо, що таке український інформаційний простір, тому що ми з вами тут, у цьому просторі, прожили дуже багато років. Це наш спільний інтерсуб'єктивний досвід. А через те, що російські наративи, які намагаються вони закидувати на наш інформаційний простір, не спрацьовують, і через те, що у росіян, скажімо так, дуже багато поразок на полі бою і не тільки, і взагалі ніяких перемог немає, російське суспільство починає самостійно поглинати ось ці наративи, тому що ж ці наративи, вони продукуються, машина працює, пропаганди і не тільки, розповсюдження цих наративів і так далі. Щодо цього працюють цілі військові частини, щодо цього також, щодо цих військових частин є дуже багато розслідувань як наших журналістів, так і світових журналістів. Тобто це дуже все серйозно, як би це не звучало. Тобто умовні інтернет-тролі – це не якась там вигадка, це не якась там прикольна історія, це інструмент, який росіяни намагаються використовувати у тому числі і війні, хоча до цього використовували активно у гібридних фазах нашої війни. Так от, ці наративи, які вони намагаються розповсюджувати, намагання розповсюдити емоції паніки, страху, не знаю, навіювання, безнадії і так далі, вони почали закапсульовуватися в російському суспільстві, тому що перемог немає і потрібно все якось пояснювати. А через те, що централізована пропаганда не може нічого пояснити, тому що вона не може перейти з одного наративу швидко на інший, внаслідок цього виникають розколи у цьому суспільстві, виникають такі товариші, і вже ми підходимо до цієї постаті, як Пригожин. Ми не будемо тут розбирати саме цю постать, тому що це мерзотник і так далі, як і більшість військових злочинців у Російській Федерації. Проте він дуже важливий для нас саме з точки зору розуміння тих процесів, що відбуваються в російському інформаційному просторі, да й просто в російському суспільстві. Це створіння безумовно намагається капіталізуватися на фоні недолугості і різноманітних вад російської центральної влади, російських центральних інститутів, апарату і так далі. І вона намагається, ось ця істоточка, створити для себе певний політичний імідж. І це її справа. Це її справа. Але ми спостерігаємо за цим дуже уважно. І так як російське суспільство починає повністю продукувати, ретранслювати та циркулювати ось ці наративи щодо паніки, поразки, страху, остраху, поступово над цим замислюється не тільки еліта, а й звичайні так звані громадяни цієї недокраїноньки, то ми зараз починаємо вибудовувати для себе певну стратегію, на мою думку, як ми можемо ефективніше співпрацювати саме з ось цими емоціями російського суспільства. Річ у тому, що воюють не машини, не танки, не снаряди і навіть не якісь комплюхтери, якісь системи. Воюють звичайні люди. І від мотивації звичайних людей залежить все. Залежить те, як вони будуть сражатися на полі бою, як вони будуть захищати свої позиції, як вони будуть йти в атаку, як вони будуть розуміти свої цілі і що взагалі відбувається навколо них, чому вони повинні знаходитися ось саме у цей момент, ось у тій страшній ситуації, навколо якої розвертаються події із ним, і з їхніми побратимами, і так далі. Тобто мотивація людей – це надзвичайно важлива річ у війні. І наша мотивація нам зрозуміла, ми захищаємо своє, а російське суспільство перебуває і вже почало перебувати в мотиваційній кризі. І хоча тих мотивацій, що були раніше, в них було достатньо, там закрити якісь борги, кредити і так далі. Певна роль була і у імперської мотивації, відновлення цього величия і так далі, якогось міфічного. Проте наразі, коли вони фактично дуже серйозно встрялися зі своїм зимовим наступом, зараз вони перейшли у фазу морального, мотиваційного та вольового виснаження. І головне завдання як і фізичних українських військ, так і інформаційних військ, і навіть фаз звичайних людей, громадян України, які можуть якимось чином впливати на, наприклад, інформаційний простір усередині Російської Федерації або, бодай, всіляко тролити їх у коментарях, це також дуже важливо. Це означає, що для нас усіх зараз постає дуже важливе завдання – зламати волю нашого ворога. І це можливо лише завдяки тому, щоб знищити його найбоєздатніші підрозділи. І хотіли би ми цього або й ні, але, як не дивно, зараз найбоєздатніші підрозділи знаходилися якраз таки там, у тих точках, у тих місцинах, де наші вороги намагалися наступати під час зимового свого так званого наступу. Тобто Бахмут, тобто Авдіївка, тобто Вугледар і, можливо, напрямок Кремінної Сватової – це дуже важливі напрямки, де зараз зосереджені найбільш боєздатні підрозділи, або були зосереджені, то також потрібно розуміти, ми не знаємо саме як цивільні конкретні дані щодо тих підрозділів, що залишилися зараз на теренах поля битви, але ми повинні розуміти, що, наприклад, знищення Вагнера того ж самого, і яке ми будемо вітати, безумовно, не тільки з точки зору нашої майбутньої перемоги, а й з точки зору встановлення справедливості і покарання військових злочинців, це знищення дуже серйозно вплине на вольовий, моральний і мотиваційний стан всього російського суспільства, і особливо тієї частини російського суспільства, яка активно підтримує цю війну. Тому що вони зараз перебувають в наративі і в тому розумінні, що єдина сила, яка може щось робити на теренах поля битви, це типу Вагнера, хоча тут також є питання, що елітні частини також доволі вже підзакінчуються, і якщо буде знищені всі ці найбоєздатніші війська Російської Федерації, то ми отримуємо ситуацію, коли ось ця частина російського суспільства, яка підтримує війну, типу ось ці Z-ватники, фашисти, рашисти і так далі, вони повернуться проти свого володаря, скажімо відверто, тому що вони будуть звинувачувати в першу чергу його за всі невдачі, і вони вже це роблять. Тобто вся ця історія тільки посилиться. А якщо ми зможемо ліквідувати ключові фігури у цьому таборі, у таборі цих неофашистів, рашистів, хочете як називайте, але якщо ми зможемо ліквідувати умовного Гіркіна чи умовного Пригожина і так далі на полі бою чи де-інде, але якщо ця спільнота втратить своїх ключових гравців, проте не втратить тих людей, що умовно займалися війною, тобто там польових командирів і так далі, то ми, по-перше, зможемо відтяти одну з голівоньок гідри, а по-друге, на цьому місці винирнуть нові несистемні гравці, які будуть бажати помсти, в першу чергу для власного керівництва. І цей наратив дуже серйозно допоможе нам у процесі відвоювання нашої території, а по-друге, у процесі запуску розпаду Російської Федерації, який ми повинні будемо курувати і який ми повинні будемо керувати. Це, на мою думку, одна з найважливіших задач наступного після перемоги дня, умовно кажучи. Ми повинні забезпечити нашу безпеку в будь-якому разі і в будь-яких умовах після завершення цієї війни. А найбільша безпека і найбільш комфортна ситуація буде лише у тому разі, якщо на місці Російської Федерації з'являться багато-багато незалежних країн. І саме тому я бачу, що ситуація, яка зараз розвертається, і в тому числі завдяки нашому інформаційному протиборству і нашим інформаційним кампаніям, і взагалі характеристики нашого українського суспільства, яке не піддалося російській пропаганді, яке у своїй більшості, абсолютній більшості воює проти російських наративів і дуже ретельно відслідковує всі ці наративи у своєму просторі і відхрещується від них, а навпаки, Російська Федерація, російські пропагандисти починають використовувати наші українські наративи, наші українські форми тих же слів, термінів і так далі. Вони постійно говорять про контрнаступ, хоча в російській мові це буде контрнаступлення. Тобто вони користуються нашою мовою. Це вже перемога нашого дискурсу, залишилося перемогти у реальності. Маю надію, що я, по-перше, трошечки підняв вам ще більше настрій, враховуючи всі ті цікаві новини, що ми спостерігаємо останнім часом. Маю також надію, що я встановив певну рамку діяльності, яку ми матимемо у наступні місяці, можливо, навіть роки. А також маю надію, що ви підпишетеся на цей канал, поставите лайк, а також прокоментуєте, висловите свої власні думки стосовно того, що я вам тут сьогодні розповів. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України, тому що вони роблять усе фактично. І не забувайте, що ми з вами незабаром побачимось.